Так звучить версія балади фа мінор, опус п'ятдесят два, із новопридбаного фрагменту рукопису, який вперше публічно був зіграний піаністом Анджеєм Вірчинський. Твір вважався вершиною баладного жанру, і до сьогодні збереглися два неповні оригінали партитури цієї балади у бібліотеці в Оксфорді та у приватній колекції спадкоємців Рудольфа Ф. Каліфа у Нью-Йорку. І рукопис фрагмента балади в оригіналі розміром шість четвертих наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року придбав Національний інститут імені Фредерика Шопена. І, як зауважив директор інституту Артур Шкленер, твір був написаний у тисяча вісімсот сорок другому році у найбільш плідний період у кар'єрі Фредерика Шопена. Разом зі своєю обраницею Жорж Санд композитор повернувся із Майорки і оселився в Нуані. Десятиліттями рукопис залишався недоступним для дослідників і був відомий лише за чорно-білими фотографіями, зробленими ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках.
Fryderyk Chopin niezwykle cenił swoje rękopisy muzyczne. I był to dla niego bardzo żmudny, bardzo trudny proces.
Фредерик Шопен надзвичайно цінував свої рукописи, і для нього це був дуже важкий та складний процес.
W pewnym sensie był to ostatni etap jego pracy twórczej, dlatego że większość muzyki tworzył w głowie, przy fortepianie, tworzył w swojej wyobraźni.
У певному сенсі це був останній етап його творчості, адже більшу частину музики він створював або за фортепіано, або у своїй уяві.
I a ponieważ Chopin był wspaniałym improwizatorem, wielkim improwizatorem, wielu komentatorów twierdziło, że improwizował dużo bardziej śmielej, dużo dalej muzycznie niż zapisywał swoje nuty, to za każdym razem, kiedy wykonywał swoje kompozycje, nawet wtedy, kiedy już były wydrukowane, to je zmieniał.
Багато сучасників стверджували, що Шопен був видатним імпровізатором і виконував власні твори набагато сміливіше, ніж записував у нотах. І навіть коли вони вже були надруковані, він їх змінював. Тож ми можемо порівняти рукопис із виданими партитурами і простежити фази розвитку створення цієї композиції.
I teraz, jeżeli mamy do czynienia z rękopisem, to możemy porównywać, i to jest najważniejsze, możemy porównywać różne fazy rozwoju kompozycji, tworzenia tej kompozycji.
У грудні тисяча вісімсот сорок другого року Шопен звертається до видавців з новою баладою, яка виходить у друці майже через рік.
Potem możemy próbować rozumieć Fryderyka Chopina jako twórcę.
В цей же час композитор вносить останні правки до своєї балади.
Chopin chciał przekazać, jakie efekty muzyczne chciał osiągnąć. W momencie, jeżeli mamy szereg źródeł pośrednich, to mamy na to dowody.
Зазвичай Шопен надсилав три примірники своїх творів видавцям до Парижа, Німеччини і Англії з огляду на тодішнє законодавство про авторське право, адже композитор продавав права на публікацію своїх партитур назавжди, хоча і лише в окремій країні.
I teraz w tym tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku Chopin już się kontaktuje w grudniu z wydawcami, że ma między innymi do wydania balladę, po czym de facto nuty tej ballady zostają, ukazują się drukiem niemalże rok później.
І аби вони не обмінялися нотами між собою, Шопен одразу укладав три умови.
Co się dzieje w międzyczasie?
Właśnie w międzyczasie Chopin dopracowuje swoją kompozycję, a pamiętajmy, że od lat kolejne wysyłane już poloneza Mamy do czynienia z absolutnie najwybitniejszymi utworami kompozytora.
Оригінал композитор завжди надсилав для французького видання Моріса Шлезінгера, з яким товаришував. Відповідно, через власну приязнь Шлезінгер надсилав Шопену підготовлені до друку партитури, аби уточнити його авторську фразу і внести якісь правки.
Teraz wróćmy do źródeł.
Отож ми маємо справу з абсолютно унікальною ситуацією, коли Шопен, ймовірно, вирішив внести зміни до вже готової версії, і ця зміна була настільки суттєвою, що йому довелося переписати весь твір.
Jakie mamy źródła ballady f-moll? Chopin zazwyczaj zostawiał, czy też wysyłał do wydawców aż, aż trzy kopie. Pierwsza z nich była jego pierwotną kopią, na której jeszcze często poprawiał. Zdecydował, że musi wprowadzić pewne zmiany. Jedna z tych zmian była tak kluczowa, że musiał wszystko zapisać od nowa.
А змінив у цій баладі Фридерик Шопен музичний розмір. Музичні рукописи Шопена є одним із найцінніших і найбільш затребуваних колекціонерами у світі, і можливість придбати їх трапляється вкрай рідко. А перемовини про його купівлю велися між інституціями в Польщі і з приватним колекціонером із дві тисячі двадцять першого року. І зараз цей рукопис вже доповнює колекцію музею Фредерика Шопена, а вартість покупки не оприлюднюватимуть. Слово міністерці культури та національної спадщини Польщі Ганні Врублевській.
Moja dusza muzealnika z poprzedniego życia wyrywa się i cieszę.
Моя душа у минулому музейника піднесено тішиться не тільки через те, що польська колекція збагачується, а й стосовно аспекту того, як професійно, дбайливо і шанобливо був проведений процес придбання цього твору.
Nie tylko, nie tylko z tego, że zbiory polskie są wzbogacane, ale też popatrzyłam, jak profesjonalnie, jak dokładnie, jak z wielkim szacunkiem przeprowadzono cały proces pozyskiwania tego dzieła. Możemy być pewni, że to, o czym mówimy, jest autentyczne.
Ми можемо бути впевнені, що те, про що ми говоримо сьогодні, є автентичним.
Proszę Państwa, to jest bardzo, to jest bardzo ważne.
Це справжні речі.
Chcemy wierzyć, że to, co mamy w polskich kolekcjach, jest rzeczywiście tym, o czym mówimy.
Хоча це трапляється дуже рідко у випадку з рукописами Шопена, тому це справжній скарб.
To jest prawdziwe, to jest, choć zdarza się to bardzo, w przypadku rękopisów Chopina chyba bardzo rzadko, prawda?
Я дуже рада, що була частиною цього процесу.
Więc to jest skarb i bardzo się cieszę, że mogłam być częścią tego procesu.
Рукопис балади Ф-моль, опус п'ятдесят два, доступний для перегляду лише до двадцять першого січня. Потрапити на виставку у музеї Фредерика Шопена можна за наявності квитка на постійну експозицію, а триватиме ця виставка із десятої до вісімнадцятої години. Наступний раз цей рукопис можна буде побачити вже на початку червня в експозиції тимчасової виставки, яка називається «Життя романтичне». Наостанок Національний інститут імені Фредерика Шопена зауважив, що вся музейна колекція свого часу була оцифрована в рамках проєкту, що фінансувався із фондів Європейського Союзу, і у вигляді аналогового матеріалу на целулоїдній стрічці, як кіноплівка, і поміщені у спеціальний контейнер та перевезені до норвезького архіпелагу Шпіцберген і розміщені у Арктичному світовому архіві.